На календарі 16 листопада у прямому ефірі підсумковий випуск новин. Вітаю вас. Вчора у Житомирі проходили місцеві вибори. Настав час підбити підсумки. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. В Україні відбувся другий тур місцевих виборів. Хто переміг у Житомирі? В ОБСЄ похвалили другий тур місцевих виборів в Україні. У селищі Народичі чоловік впав у колодязь. Житомирські комунальники запевняють, що вони готові до зими. Про ці та інші новини далі. Міських голів обрано. В Україні відбувся другий тур місцевих виборів. Міських голів обирали у 29 містах. Зараз триває оголошення переможців. Ці вибори можуть становити своєрідний антирекорд, адже явка була напрочуд низькою. Лише 34% виборців прийшли на голосування. Такі дані Центрвиборчкому. Президент України Петро Порошенко вимагає від правоохоронців звіту щодо розслідування злочинів на Майдані. Силовиків слухатимуть у парламенті. Про це президент заявив напередодні в інтерв'ю українським телеканалам. Гарант наголосив, що вимагатиме звіт з іменами та прізвищами усіх винних у розгоні студентів на Майдані. Усіх, хто давав накази штурмувати Майдан, і тих, хто безпосередньо розстрілював активістів. У другому турі виборів на посаду міського голови Житомира кандидат від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Сухомлин набрав понад 55% голосів виборців, на 10% більше, ніж кандидатка від ВО «Батьківщина» Любов Цимбалюк. Офіційні результати міська виборча комісія оголосить лише завтра. Чи відчуває Сергій Сухомлин себе вже очільником міста та чи вірив у перемогу, він розповів нашим колегам із сайту «Житомир Тудей».
Ви можете сказати, що це вже впевнена перемога, чи ще ні?
Нет, я всегда все-таки отношусь достаточно серьезно к избирательному процессу, и победой можно назвать, когда будет итоговый протокол оглашен уже комиссией. Поэтому это все.
Ну, але є якісь такі відчуття, чи були, можливо, сьогодні зранку, що...
Вы знаете, ощущения появились на самом деле в последние примерно 4-5 дней, потому что после первого тура, когда достаточно низкая явка, и для нас это было достаточно таким серьезным шоком, потому что, ну, вся социология, она говорила о том, что о достаточно уверенной победе. Но люди просто не пришли на избирательные участки, и для нас это был... И вот была задача в последние вот эти 2 недели перед вторым туром убедить людей все-таки и мобилизовать на то, чтобы они пришли проголосовать. Потому что вот мы понимали, что электорат Батькивщины – это достаточно организованный электорат, и если мы не мобилизуем свой электорат, мы можем потерять это преимущество. И это нам удалось, и, ну, на самом деле мы рады, потому что действительно избиратель нам поверил.
А чи задоволені житомиряни результатами виборів Житомирського міського голови, дізнавалася наша знімальна група.
Мне безразлично.
Чого?
Безразлично.
Чому?
А мне какая разница?
Думаєте, що нічого не зміниться від прізвища мера?
Ну, конечно. Все будет идти своим чередом.
Задоволена, бо я за нього голосувала.
Як гадаєте, що буде далі?
Ну, я просто надіюсь, і вірю, що буде все ж таки, ну, трошки якось жвавіше, ну, активніше в наше життя.
Люди, бачите, обирають гідних. Більше нічого додати не можу.
Сухомлином, да, задоволений.
А ви за нього голосували?
Да, голосував за нього.
Як гадаєте, буде працювати, буде робити другий крок свій?
Ми думаємо, що да.
Ну, в принципе, да. Судя по его программе развития города, это достойный кандидат, и будем надеяться, что сделает все возможное для того, чтобы мы действительно приблизились к европейскому образу жизни, европейскому образу нашего города.
Мені байдуже.
Голосовала-то я за него, но мне понравилась его программа. Вот. И я надеюсь, что он ее выполнит.
У селищі Народичі чоловік упав у колодязь. Про це повідомляє прес-служба управління ДСНС України у Житомирській області. Постраждалий хотів випити води. Сильно нахилившись, чоловік втратив рівновагу та впав у колодязь. Йдеться у повідомленні. Працівники ДСНС витягли чоловіка з криниці, після чого постраждалого передали медикам. У чоловіка не виявили суттєвих тілесних ушкоджень, проте для більш детального обстеження його направили до Народицької центральної районної лікарні. Повертаємося до теми виборів. В ОБСЄ похвалили другий тур місцевих виборів в Україні. Бюро з демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ позитивно оцінило проведення другого туру місцевих виборів в Україні 15 листопада. Про це на прес-конференції сказала голова місії Каетана де Зулуета. Члени комісії ще залишаються на місцях спостереження, але з їхніх повідомлень можна сказати, що вибори добре організовані, сказала пані де Зулуета. Також вона відзначила прозорість голосування і позитивно оцінила роботу персоналу виборчих дільниць, передає BBC Україна. Водночас, за словами глави місії, на виборчу кампанію вплинули потужні бізнес-інтереси. Другий тур виборів у Житомирі пройшов з меншою кількістю порушень, ніж попередній. Цього разу наглядачі фіксували неординарні порушення, нетверезий спостерігач, близько 200 невідомих журналістів та селфі у кабінках. Про порушення виборчого процесу у Житомирі детальніше розповіли представники громадянської мережі «Опора». Дивимося сюжет Марини Вишинської.
За ходом виборів у Житомирі спостерігали представники мережі «Опора». Вони зафіксували низку порушень, зокрема помилки у виборчих списках, фотографування бюлетнів, аномальну кількість журналістів на дільницях та інші.
Цього разу вибори пройшли з меншою кількістю порушень з боку членів дільничних виборчих комісій, Загалом було зафіксовано по місту велику кількість журналістів, представників друкованих засобів масової інформації, таких як газета «Патріот». Також були інші видання, там «Ваші інтереси», «Голос громади Полісся», ну і деякі видання, які, в принципі, до вчорашнього дня мені особисто навіть були невідомі. Також були зафіксовані факти, коли виборець прийшов на дільницю голосувати, і за його адресою, де він прописаний з дружиною, було ще прописано троє невідомих йому осіб.
Також було зафіксовано фотографування бюлетня в кабінці для голосування. Зараз триває перевірка стосовно цього факту і правоохоронці ведуть слідчі дії. На іншій дільниці зафіксували, як члени комісії від «Батьківщини» ідентифікували себе помаранчевою стрічкою для бейджів. Таким чином виділялись серед інших.
Ще був факт, коли після закриття дільниці з приміщення дільниці було вилучено, вивели громадянку, яка була спостерігачем від ВО «Батьківщина», і вона була в стані алкогольного сп'яніння. Вона заважала роботі комісії. Наш спостерігач був на цій дільниці, зафіксувала, що десь приблизно з 18-ї години вона була в такому стані, давала зауваження, заважала, і голова комісії викликала правоохоронців, вони її вивели з приміщення.
Всі ці порушення не впливали на хід голосування та не були суттєвими і критичними, повідомляють представники «Опори». Марина Вишинська, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Чи лишиться Любов Цимбалюк у політиці? Наша знімальна група поспілкувалася з кандидатом, що зайняла друге місце на виборах міського голови. Подробиці розмови далі у сюжеті.
Любов Цимбалюк визнає перемогу Сергія Сухомлина у другому турі виборів на посаду Житомирського міського голови.
Житомиряни визначилися, вони своїми більшістю голосів визначили того, хто має стати міським головою, і не може бути ніяких інших думок.
Привітала свого опонента Любов Цимбалюк ще вночі, коли почали надходити в штаб перші дані із дільниць. Порушення на виборах у штабі також фіксували.
Я думаю, що і одним штабом, і іншим штабом є зафіксовано багато різних фактів щодо порушень. Я думаю, що будуть розбиратися штаби один і інший зараз з цим, але все нормально. Вибори пройшли спокійно. Для мене головне, що було спокійно, тихо.
Надалі Любов Цимбалюк планує працювати у депутатському корпусі міської ради і легкого життя новій владі не обіцяє.
Я розумію, що до довіри додається одразу і велика відповідальність. Я обрана депутатом Житомирської міської ради і буду працювати в раді так, як і обіцяла всім своїм виборцям, задля розвитку нашого міста.
Нагадаємо, що за даними виборчого штабу Сергія Сухомлина, за нього віддали свої голоси понад 31 тисяча житомирян, за Любов Цимбалюк понад 25 тисяч. Дмитро Клименко, Юлія Парух, телеканал СК1.
Житомир сьогодні засніжило. Водіям варто замінити гуму на зимову, житомирянам тепліше одягатися та берегтися від переохолоджень. А от чи готові до природних несподіванок комунальники? Інспекцію проводив Андрій Іванюк.
Офіційно до старту зими лишилося рівно 2 тижні. Неофіційно вже сьогодні зранку Житомир посипало мокрим снігом. Тож ми прямуємо до міської ради, аби дізнатися, чи готові комунальники до зими.
Но я должен заверить жителей города Житомира, что житлово-эксплуатационные организации, что приватные, что эксплуатирующие, что наши коммунальные, они готовы к такой непогоде. У нас пескосоляная сумесь заготовлена, 26 единиц техники в ЖЭКах и приватных структурах у нас предусмотрены для того, чтобы в крайнем случае непогоды, чтобы расчищать снег и быть готовым к любой непогоде, которая сегодня будет в Житомире.
Головною проблемою взимку на дорогах є ожеледиця. Для того, щоб з вашим автомобілем не сталося такого, на дороги потрібно висипати піскосуміш з піску та солі. Як бачимо, пісок вже є. Давайте дізнаємося у пана Віталія, чи вистачить його нам на зиму. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, скільки тут піску?
Зараз заготовлено вже і готовий до використання в зимовий період 6,5 тисяч тонн піскосуміші. Ось ви його бачите трошки на задньому плані. Заготується ще заміс 2,5 тисячі тонн.
Порівняно з минулими роками, чи вистачить нам цього піску на зиму?
Я думаю, вистачить.
Пісок є, тож прямуємо до управління автомобільних доріг, щоб упевнитися у наявності солі та техніки. Ось ми вже бачимо перед собою саме закуплену сіль, і зі слів пана Олександра, це лише частина. Олександре, розкажіть, будь ласка, як давно закупили, коли вже починаєте розвозити її на дороги і чи готові ми до зими?
До зими готові.
Як давно закупили цю сіль?
В тому місяці.
Говорите, що сьогодні зранку вже працювали, розвозили, так?
Працювали, розвозили. Не розвозили, а посипали мости від ожеледиці.
Ага, це вперше в цьому сезоні було?
Перший виїзд був.
Перший сніг випав у місті, і одразу ж комунальники почали свою роботу. А поки що немає сильних морозів, дороги та мости посипають просто сіллю ось у таких автомобілях. Усередині ж автомобіля знаходяться комп'ютери та якісь незрозумілі для мене механізми. Але за допомогою цієї техніки у нас в місті не буде ожеледиці. Без проблем не обійшлось. Працівники управління автомобільних доріг вже давно просять у влади більший ангар для збереження солі. Також просять закупити більше нової техніки, якої на даний момент в управлінні лише 4 одиниці. Після побаченого можна зрозуміти, що комунальні підприємства готові до зими. Але у будь-якому випадку правду ми дізнаємося під час перших морозів та снігопадів. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Алкогольне сп'яніння може призвести до трагічних наслідків. На щастя, одному із житомирян пощастило. Його вчасно врятували. Чоловік хильнув зайвого та перекинувся у човні у воду. Як себе почуває потерпілий зараз, дивіться у сюжеті.
Поблизу села Перлявка Житомирського району в річці Тетерів тонула людина. Пригоду помітив водій вантажівки, який проїжджав повз населений пункт та повідомив надзвичайників про ситуацію.
Поступило повідомлення про те, що за селом Перлівка людина знаходиться в воді, перекинула з лодки. Ми сіли в машину, приплили до води, приїхали до води, сіли в лодку, побачили, що з тієї сторони річки знаходиться людина в воді біля своєї лодки.
Тобто на іншому березі, так?
На іншому березі, так. Ми туди приплили, пересадили його в свою лодку, приплили на нашу сторону вже і віддали працівникам медичної допомоги.
З'ясувалося, що під час риболовлі він випав з човна у воду та перевернув його. Вже понад 30 хвилин чоловік перебував у воді. Як виявилося, він був у нетверезому стані, тому й перекинув човен. Лікарі запевнили, що чоловік не встиг переохолодитися і зараз з ним усе гаразд. Вікторія Хлань за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Житомирській області.
На цьому я ставлю крапку, але ефір на СК1 продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.